І золотонісці, всі, хто тут присутній. Ну, насамперед, я хочу вам подякувати за повне розуміння, за те, що ви підтримали звіт голови районної ради, тому що післязавтра і мій звіт. І я хочу сказати, що жодній владі, попри те, що зараз відбувається в країні, не доводилося переживати подібних подій. І ви свідки є цьому. Це і війна, це революція гідності, це війна. А якщо війна, то це є смерть, це є похорони, це є поранені, це є переселенці, і це є реформи, які декларуються, це є експерименти, звичайно, над нашими жителями, українцями, які зараз потерпають від величезних таких нестатків. І ми це все бачимо. І ви знаєте, все це лягає на плечі влади місцевої. І я хочу сказати, що попри те, що ми переживаємо, то нам доводиться ще разом з вами переживати і що? І внутрішні ці проблеми. Окрім зовнішнього агресора, внутрішні проблеми. Коли ми бачимо, що народжені на Майдані організації роздвоюються, розстроюються, так? І народні ради, і самооборони, і інші майданівські організації. Але ми хочемо сказати, що ми зараз стоїмо на тому, щоб об'єднати всіх. Тому що ворог чекає, коли оцей розбрат, оця агресія вибухне внутрішньо ще в нас, як нарив, розумієте? І тоді, щоби нас ослабити. Все, я думаю, що було направлено на забезпечення життєдіяльності громади Золотоніської, все робилося місцевою владою. Справді, Валерію Петровичу Саранчі і вам, депутати, випало на себе перебрати повноваження не тільки ради, а і адміністрації, і як виконавчої влади. Це дуже важко. Я на цій посаді пробула так само рік, і я повинна сказати, що ці люди, власне, вони є мужніми, вони на себе взяли таку відповідальність, попри те, що їх обрали. Відповідальність і отими справді, як він сказав, громоотводами, тому що люди невдоволені, але повірте, який був меседж основний Майдану? Подолати корупцію, так, подолати ворога. І якщо є питання до нього, як людини, яка десь замішана в якихось нечистих технологіях, то я думаю, немає. Я відчуваю це тому, що я вірю в його патріотизм, в його чесність, порядність, у його найчистіші наміри продемонструвати, що влада сьогодні народна може бути нормальною владою.
І оті спасибі смерті хлопців просто нам не дають, знаєте, це для нас внутрішній барометр, нам не дають оступитися, тому що це великий гріх зараз в такій ситуації наживатися, бо звикли ж так, якщо влада, вона багата, вона сволочна і так далі. Отака влада і має бути. І давайте підтримувати, коней на переправі не міняють, і я думаю, що все буде нормально. Тим більше люди, які обиралися під час Революції Гідності, їм довірили велику, як то кажуть, дали велику квоту довіри. І повірили в їхню моральність і у їхній патріотизм. Так що, якщо десь щось і не вийшло, то ми всім миром таки один одному маємо допомагати, об'єднуватися. Є переоцінка цінностей. І щодо тих, що вчора були в Партії регіонів, є ті, що були загнані, є ті, що були нагнуті. От, і ми, як українці, як християни, маємо дивитися на це об'єктивно, кому пробачити, а хтось сам думає, мучиться від того, що він був саме в тій партії, яка довела країну до оцього виру війни. Так? От. Я думаю, що кожен у цьому світі є під судом і Божим, і людським. Я думаю, що все було чесно, все було відкрито, все було демократично. Навіть сьогодні, дивіться, якщо ще в минулому році у зал не могли зайти ми, депутати, так? І стояла міліція на дверях, сьогодні всі можуть заходити, чути, що відбувається на сесії, ставити питання. І я думаю, це дуже велике досягнення. Валерію Петровичу, я вас вітаю і депутатам дуже дякую за розуміння.
Сьогоднішній день це, звичайно, заслуга наших, перш за все, сільськогосподарських виробників. Низький їм за це уклін. І те, що на сьогоднішній день саме ми, бюджетники Золотоніщини, маємо зарплати, маємо всі доплати, які там тільки є, що у нас сьогодні фактично немає проблем ніяких ні з харчуванням дітей, ні із затримкою заробітних плат. В деяких районах люди не отримують по декілька місяців заробітних плат, у їх немає індексації, у їх немає виплати 20%, у них не підвозять, не виділяються кошти на, як кажуть, на підвезення вчителів. Є, їх небагато, але такі випадки є. Але ми сьогодні, от я як представник, як кажуть, бюджетної сфери, хочу подякувати, звичайно, саме завдяки тісній співпраці голови районної ради Валерія Петровича і з кожним сільським головою, і з кожним сільськогосподарським товаровиробником ми маємо такі, як кажуть, хороші результати.